Із першого січня дві тисячі двадцять третього року припиняється автоматичне продовження нарахування державних соціальних допомог та пільг. Кого це стосується і чим це зумовлено, маємо нагоду запитати у директора Департаменту соціальної політики Луцької міської ради Вікторія Майборода. І з нами на прямому зв'язку. Вікторія Марківно, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Ви знаєте, Вікторія Марківна, ми десь ніби уже від початку воєнних активних дій, того повномасштабного вторгнення Росії в Україну, десь звикли до відносної такої стабільності у системі соціальної політики, тому що державні допомоги виплачуються незалежно від того, чи прострочені там терміни, чи ні. Люди десь ніби вже звикли. Я так собі розумію, що ця звичка, ну, десь уточнюється, так, і трансформується, і дійсно до першого січня є якийсь певний час стабільності. Що має відбуватися, кого дійсно це стосується?
Дійсно, така ситуація не лише в воєнний час. Автоматичне продовження виплат відбувається з періоду ще ковіду, тому люди вже звикли до того, що не потрібно було подавати документи, а виплати продовжувалися автоматично щопівроку. Фактично це стосується малозабезпечених сімей, це стосується виплат, які здійснюються по догляду за інвалідами з психічними розладами. Це стосується і решти допомог всіх, які отримують через соціальний захист. Тому, в принципі, держава вирішила, що необхідно провести е, так звану, ну, як інвентаризацію, передивитися, які ж люди є. В багатьох людей змінилися, в принципі, і обставини, змінилися доходи, які отримують їхні сім'ї. Це не завжди е, веде до позбавлення е, виплат соціальних, а в такий спосіб, в принципі, наведемо лад і фактично будуть отримувати допомоги ті, хто сьогодні їх вкрай потребує. Отже, до першого січня, хто отримували соціальні допомоги, вони будуть виплачені однозначно, а з першого січня двадцять третього року необхідно буде людям, які отримували соціальні допомоги, підійти, написати нові заяви, подати декларації і всі необхідні документи, які стосуються саме того, щоб були призначені виплати. Це і малозабезпеченість, це і одиноким матерям допомоги, це знову ж таки і по догляду за психічно хворими, і решта інших видів допомог, які сьогодні ми виплачуємо.
Вікторія Марківна, той перелік, який ви озвучили, я так собі розумію, що він далеко не повний, так? Я думаю, що люди знають, якщо вони отримували відповідні державні, так, допомоги, то вони знають, про кого йдеться, та? Але я собі так зрозуміла, що це люди не тільки мешканці нашої громади, Луцької громади, а й, так як я завжди кажу, тимчасові мешканці Луцької громади. Тобто, чи стосується це людей, які переїхали із зони активних бойових дій і тут у нас проживають і були користувачами оцих державних допомог? Чи вони теж повинні приходити до Департаменту соціальної політики з відповідними документами?
Якщо люди отримають лише виплату о, суто як переміщені особи, то це не стосується цих виплат. Якщо ж вони отримують якісь інші соціальні виплати, неповний перелік, я вже сказала, однозначно необхідно прийти і написати заяви.
Угу. Угу, угу. Скажіть, будь ласка, у який спосіб це буде організовано? Оскільки, як ви кажете, ще від часу ковіду десь періодично так продовжували просто автоматично е, надання оцих допомог, це означає, що ми можемо говорити про велику кількість людей. Як у департаменті готові цих людей приймати?
Ну, насамперед ми е, будемо надсилати смс-повідомлення щодо завершення виплат е, певних соціальних.
Таку чергу хочете, так, сформувати?
І люди, які отримали ці повідомлення, так, люди, які отримують ці повідомлення, підходять до Департаменту соціальної політики.
Угу.
Департамент соціальної політики е, на проспекті Волі чотири А в місті Луцьку. Крім того, працює дві філії наших і працюють віддалені робочі місця. Проблем не буде. В нас досить потужний відділ прийому громадян. Це орієнтовно тридцять-сорок столів буде працювати відразу, тому будуть швидко організовані прийоми документів.
А як швидко буде надаватися відповідно до перевірок і вже оформлення повного пакету документів оця допомога? Якщо, скажімо, ну люди, ну не знаю, упродовж місяця, скажімо, так, це буде означати, що заднім місяцем вони так само, якщо їм ця допомога буде призначена, то вони будуть отримувати її і за підсумками січня у тім числі.
Ні, в січні місяці мають підійти і написати заяви.
Угу, угу. Я зрозуміла. Скажіть е, наостанок, Вікторія Марківна, е, а суми можуть бути збільшені відповідно до тої ситуації, яка є у нас? Чи цієї інформації ще поки немає?
Так, звісно, частина допомог вона а, нараховується від доходу і враховуючи, що в воєнний час ну, в більшості наших громадян доходи не зросли, а прожитковий мінімум все-таки зріс, тому є вероятність того, що сума може бути більше допомоги, ніж людина отримувала е, в попередньому призначенні.
А якщо, скажімо, люди не були отримувачами цих державних допомог, а як ви кажете, ситуація могла змінитися, чи цим людям самостійно потрібно звертатися, тому що їм, ну, і ви ж не зможете їм надіслати, скажімо, ес ем ес, якщо вони не були отримувачами цих допомог. І таким людям варто звертатися у цей період за державною допомогою? Як вважаєте?
Варто, варто звертатися. В багатьох людей е, сьогодні, які звертаються до нас, е, такі допомоги е, від доходу получаються, тому варто звертатися в будь-якому варіанті, навіть якщо у вас не вийде по доходах, вам просто напишуть відмову. Але краще вчасно розрахувати для того, щоб ви не втратили місяць і змогли вчасно отримати.
Спасибі, спасибі вам за інс-, за інформацію, за те, що розповіли, за детальну інформацію. Вікторія Марківна Майборода, директор департаменту соціальної політики Луцької міської ради, була на зв'язку зі студією.